Щось не те. Тільки б встигнути.
Немає зв'язку. Ну ж бо.
Гей, зупиніться.
Що сталося?
За лісом маніяк. Він мене викрав, але я втік. Там, у хатині.
Сідай швидко. Тримайся, ми їдемо.
Сідаємо! Обережно голову!
Спасибі вам, друже. Без вас ми б його не взяли.
Нема за що.
Добрий вечір.
Вечір добрий.
Це ж ти.
Поможи, будь ласка, що таке?
Та, це я. Можна війду?
Так, заходь.
Є одна інформація. Коли ти мстив бандитам, я слід ішов за тобою.
І ось я йшов після поліцейського участку. Я бачив, як ті бандити тікали. І я взнав, що ті люди хотіли тебе похитити.
Глухий стукіт у двері.
Їдуть.
Бери револьвер у підвалі.
Є.
Ноги, хлопці.
Алло, полиция? Приезжайте. Адрес скинул. Это месть.
Да, им хана.
Дякую вам. Без вас ми б їх не взяли. Ні за що.
Поїхали, друже. Поїхали.
Поїхали?
Ще як, давно не катався по такому.
Тримайся.
Дорога все гірша.
Нічого, Емка витягне.
Бачиш, там щось горить.
Костел стаємо.
Оце місце, бурчить кіт, примруживши очі. Ти серйозно? Дуже.
Привіт, кіт. Є новина. Половину групування ти здав, а друга частина згоріла в лісі. Тож тепер їм кінець.
Да.